Та Коцюбинська ДЮСШ Футзал. Зараз Бойчук пробиває до штрафного! І зараз якимось чином м'яч, м'яч не влетів у ворота для воріт Даніла Шапошнікова, хоча зараз штрафний пробиватиме Бойчук, це теж буде небезпечно. І зараз Шапошніков цього разу виручає свою команду. Цей майданчику пас на Бербенцева, дочіпляється зараз м'яч Бербенцев, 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 Бербенцев залишається з м'ячем Бербенцев, далі йде Бербенцев, Бербенцев, пробиває Бербенцев, Шапошніков пробиває і забиває зараз Бойчук цей гол. Валентин Бойчук зараз забиває перший гол у цьому поєдинку на десятій хвилині нашого матчу за третє місце. Ну і тут нуль у нас наразі рахунок на користь чемпіона. Зараз іде проти Академії футзалу. Пробиває Денис Бондаренко, а тут вже Сухар... Грінько. Грінько зараз якраз тут дав Богдан Волок цей пас. Дав зараз моменту Садатко, Садатко зараз віддавав пас зрештою і зараз не збиває Солдатко. Зараз цей аут розігрує поблизу воріт Шапошнікова. Пробиває Бойчук і зараз Шапошніков забирає цей м'яч одразу. Де перед Бойчук, Бойчук далі саме де Бойчук залишається з м'ячем Бойчук, Бойчук пас далі віддає на Прозорова, Прозоров далі віддавав на Чернегу. Але помилився Прозоров, зараз контратака Академії. Пробиває Бурлака і зараз відбувається удар Сухоруков. Кілька секунд до фінальної сирени він забив з кутового прямим ударом. Зараз удар був здалеку від Владислава. Псувався, очевидно, Шапошнікова. Возний. Де пас на Дарієнка. Каращук. Пробиває зараз здалеку Возний, прямо в руки Сухорукову. І зараз забиває Академія футзалу! Після цього розіграшу кутового Денис Бондаренко забиває у нас на двадцять четвертій хвилині. Починається серія пенальті. Перш... Забиває також Возний. один один. Забиває зараз Бойчук. І забиває зараз е, Каращук. І забиває зараз Чернига. І забиває зараз Шульга. Забиває зараз Бербенцев. Від Даніла Шапошнікова. І він забиває. Хоча тут черга. Зараз проти Ганєва буде Букур. Ну і прошиває зараз. А Ганєв не забиває лише ось стійко. Він і цей промах дарує перемогу чемпіону з Ізмаїла, який стає бронзовим призером Кубку Ліги U сімнадцять.